Динамо посідає першу позицію в чемпіонаті України 60 залікових балів. Зовсім поруч Олександрія, яка вже зіграла в 25-му турі, перемогла Ворсклу і три три бали до Динамо. Відповідно, Шахтар ще свій матч не зіграв. Але у Шахтаря зараз відставання сім очок до білосиніх. Склад Складку низом на Костянтина Бичика. Бичик розвертається. Бичик готує удар і пробиває бичик. Нещеред добивання. Який же шанс для оболоні. Але не влучає ворота Олег Ільїн. Перший момент в цьому матчі створює саме оболонь. Саме гості показують нам Вадима Вітинчука. Але не він. А Костянтин Бичик пробивав нищеред. І ось добивання 100% момент для оболоні. Кабаєв переводить на інший фланг. Тут Ярмоленко. Ярмоленко крутить з правої подає Денис Марченко кулаком. Ось тут ширше пішов Ярмоленко. Караваєв навпаки заходив в центр. Це no, один з тих моментів, який створило Динамо. Подачі Ярмоленко і Марченко кулаком скинув на голову Бояльському. Тому важко було. Якось зорієнтуватись у Стименко та Бичик. Ільїн. Ільін може робити передачу. Він її робить в центр. Віталій Груша. Груша ліворуч. Передача. Удар Стасюка і не влучає ворота Петро Стасюк. Другий супермомент для оболоні. За перші 12 хвилин. Пивовари вже мали дві нагоди, дві стовідсоткові нагоди для того, щоб забити. Тут взагалі дуже класна атака. Подивіться, вривається Стасюк. Немає положення поза, поза грою. Перед тобою ворота. Перед тобою тільки голкіпер. Олександр Шовковський щось проговорює з Єрмоленком, але оболонь атакує. Чи буде підтримка атаки? Бичик. Стасюк забігає. Бичик робить передачу на Стасюка. Стасюк удар з дальньої відстані. Знову він не влучає ворота. Але тут момент був набагато важчий для реалізації. Перед ним були суперники. Вони створювали тиск на нього. і удар ну фактично майже за, ме... так, за штрафного. Тут важче було підкрутити. Ярмоленко. Ярмоленко під ліву пробиває Ярмоленко. Марченко. Марченко на місці. М'яч виходить на кутовий. В своєму фірмовому стилі Андрій Ярмоленко трошки накрутив суперника і пробив заме штрафною. А чому б ні? Ось Віталій Груша був дещо дезорієнтований. Фінтами Єрмовенка. Шапаренко. Може й пробити. Ні, робить переведення. Праворуч. Караває. Зупиняє м'яч. Готує удар. Пробиває караває в серія рикошетів. М'яч все одно в білосиніх удар. Єрмовенка. Марченко кулаками не ризикуючи. Одразу фіксувати м'яч. Хороша передача на карася. Карась підіймає голову. Робить передачу. Груша пробиває. Що там, Михавко стає на шляху до м'яча. Тут дуже хороший шанс. Тонка передача під удар. Якби ж тут удар пройшов. Але Михавко Шапаренко. Закидання на Ваната. Ванат не приймає цю передачу. Марченко знову вчасно виходить. Михавко в попередньому турі віддав дуже класну передачу в кривому розі на Ваната. І після того Владислав відзначився динамо розігрує Дубінчак. В центр на Ярмонка удар Єрмоленка і м'яч у воротах! Залітає м'яч у ворота Андрій Ярмоленко. Нібито з нічого здавалося б нічого у Динамо не клеїлось атаці, але майстерність, яку ти не придбаєш в гастрономії, не можеш якимось чином встановити собі з іншого диску. Андрій Ярмоленко, можливо, він не показує вже той рівень інтенсивності гри. Він не може робити той обсяг. Він не так швидко обігрує, але він може робити ось такі речі, які підіймають настрій всі динамівські сім'ї, особливо. Олександру Шовковському. Шовковський виходить на поле. Подякувати Ярмоленко. Подивіться: Буяльський віддає на Ваната. Хороша передача. Ванат розвертається. Передача на бояльську Удар. І Віталій не влучає у ворота. Прекрасна атака. Динамо. Хороша взаємодія між Буяльським та Ванатом. З таких атак від команди Шовковського в першому таймі не вистачало. Ну і що показують нам, показують нам футболісти, який повертається в заявку. Я про Олександра Тимчика. Ну і що? Пенальті ставить Шандор у ворота оболоні. Показують нам Владислава Примака, Поки ми там повтори дивилися Динамо заробляє. 100% момент для того, щоб поставити таку масну крапку в цьому матчі. Ванат зблизився з Владиславом Приймаком. Приймак не грав у м'яч, він грав чітко в ноги Владиславу Ванату. Цікаво, хто візьме на себе пробивати зараз пенальті. А так, Владислав Ванат підходить до м'яча. У нього в цьому сезоні один гол з пенальті. Це який з двох ніг може пробивати, але зараз. Ми бачимо, що лівою підходить. Скоріше за все. Хоча зараз ми ще подивимось. Денис Марченко. Денис Марченко на лінії він не дотягується до м'яча. Владислав Вонат робить рахунок 2-0 і підходить до голкіпера, Щось йому сказати. Пожартувати, покипкувати. Я скажу вам, що Динамо робить ще два кроки в напрямку чемпіонства. Дуже правильні слова перед цим матчем сказав Тарас Михалик на ось нашій передматчевій аналітичній студії. Він сказав, що всі акцентують увагу на матчі з шахтарем, який попереду, але за грузу Болоню дають так само три очки, як і за протистояння з гірниками в класичному. Ось тут Ванат обігрує в чисту Владислава Примака. І капітану Болоні досвідчений гравець ведеться на це. На паузі вона але дуже хороший удар ось туди в кут, Такий дуже важко було взяти. Саме ось в боротьбі на виліт. на знак за чемпіонство. Там найближчі тури все покажуть. Простріл з флангу виконував його караваєв. Андрій Єрмоленко. Андрій Єрмоленко. Де відпочивати оплески київської публіки для, можна сказати, легендарного гравця? Шгреро на полі під номером 39-м. І Владислав Кабаєв, до речі, знімає з гри. Олександр Шовковський, тих футболістів, хто знаходиться під загрозою дискваліфікації на наступний тур. Ви сьогодні. Ермоленко чи Кабаєв отримали жовту картку. Вони пропускали в Шахтарем. Це стратегічно важливо, щоб ці футболісти були доступні на гра з чорноморцем. І останній тур протистояння проти команди Руслана Костишина проти Колос Гереро. Гереро передача на Бояльського. Бояльський б'ється 3-0. Віталій Бояльський відзначає перепідписання свого контракту, забитим м'ячем. Гереро, до речі, нещодавно він з'явився на полі. Він віддає точну передачу на Бояльського. Карась не зумів перекусити Гереро, Ну і так само вже в штрафному Валерій Дубко не зумів зупинити Бояльського, який робить рахунок 3-0. В цьому матчі. Динамо тепер вже можна сказати видихати. Я по цьому поєдинку я не говорю про наступні тури. Що там далі буде? Буде видно. Оболонь атакує свободян Подача. Тислюк. удар і тут не влучає у ворота. Представник оболоні Денис Теслюк тримається він за коліно. Ну, ось майстерність. Те, чого не вистачає в болонії. Моменти того не створюють. І знову ж таки, можна повернутися до початку цього матчу, до перших 20 хвилин. Наскільки добре зелено-білі виглядали, як вони свої шанси не реалізували. Дає паузу. Олександр Шандор. Приймак. Хороша передача на Еліна. Ільїн, Простріл. Штрафний майданчик. Удар за меж штрафного. Мороз. Наважився на цей удар. Тарас мороз. Передача на теслюка. Для нього ще один момент може бути. Простріл низом. І підкат. Підкат від біловара, який нівелює. Гостроту оболоні. Подача в штрафний майданчик. Блізніченко прибиває на щеред на місці, Оболонь продовжує. Атакувати. Ну, подивіться, ще один момент з меж воротарського майданчика удар. Блізніченко і нещире на останньому етапі. Врятував. Шандор молодший не дає провести ще одну атаку. Київське дербі завершується перемогою. Динамо. Динамо робить ще один дуже і дуже впевнений крок до чемпіонства. Залишається залишається друзі. П'ять кроків. До чемпионства.